У вас є гравці, які відіграли декілька коротких пригод на одну сесію, їм все подобається і вони все ще хочуть продовжувати грати. Або ви просто не хочете вести ваншоти, бо вони не дають вам реалізувати ваші задуми для історії. Тоді настав час запропонувати вашим гравцям кампейн. Привіт! Мене звати Влад і я майстер команди Вісник Підземелля. І сьогодні ми поговоримо, як саме почати вашу кампанію у D&D. Цим відео я почну величезну лінійку відео, де я буду ділитись своїм досвідом і порадами для майстрів, що вели, ведуть або будуть вести свої ігри по п'ятій редакції D&D. Хоч відео буде у контексті саме D&D, більша частина порад може бути використана у будь-якій рольовій системі. Порівняно з ваншотом, де з правилами можна розібратись поверхньо, сюжети відігравання обмежені розміром історії, а місце і час, де відбуваються події, зовсім неважливі. Як і негравцеві персонажі існують тільки в контексті кінцевої партії, кампейн – це зовсім інший досвід. Звісно, можна розібратись з правилами по ходу гри, разом з гравцями зупиняючись для дискусії, як що працює. Кампейн можна взяти із запропонованих книжок Ліги пригод, що продаються в магазині, в яких все за вас зробила компанія-виробник. Можна просто повірити в свій рівень імпровізації і пустити все за течією. Але приходить час, коли кожен майстер хоче створити щось своє і зробити для своїх гравців унікальний досвід і суперцікаву історію, яка буде покривати усі ваші зацікавлення і ваші вподобання. Отже, це відео стане відправною точкою для двох підрубрик у листі майстра, а саме світобудова і сторітелінг. У підрубриці «Світобудова» ми сконцентруємось на порадах і думках щодо створення власного світу і наповненням його для ваших ігор. А у підрубриці «Сторітелінг» ми будемо ділитись порадами і гайдами про те, як саме створювати сюжет, історію і безпосередньо вести гру, так, щоб гравці були в захваті, персонажі розкривались і вам, як майстрам, було весело і ви отримували задоволення від вашої гри. Але для того, щоб розвивати сюжет і наповнювати світ, спочатку потрібно зрозуміти, що саме потрібно підготувати і знайти майстру для початку вашого власного кампейну. У цьому відео ми пропонуємо чек-ліст по пунктах, на які варто звернути увагу перед початком довготривалої гри. Цей чек-ліст також буде у письмовій формі у описі під цим відео, щоб ви могли його собі забрати і проходитись по ньому. Перше. Правила. На відміну від ваншоту, де у вас повинно все йти за продуманим планом, а можливо ви взяли якусь готову пригоду, де все прописано за вас, у кампейні події можуть розвиватися зовсім несподівано. Особливо, коли гравці відчувають, що саме тут вони не обмежені сюжетом, оточенням і часом. Тож прочитати і знати правила може врятувати вас від несподіванок. Наприклад, ви продумали, що від зустрічі ваших персонажів у місті вони повинні йти по дорозі на схід.
Але гравці вирішили повести своїх персонажів спочатку у околичний ліс, потім взагалі вирішили прослідкувати за оленем, щоб вполювати його і запастись провізією перед довгою дорогою. Або у трактирі почали грубити місцевим забіякам, які дуже розлютились і вирішили битись з персонажами. У цих випадках, знаючи, як працює система D&D і знаючи правила перевірок та бою, ви зможете досить просто відреагувати на подібні ситуації, без необхідності шукати у книзі відповіді на кожну заявку гравця чи дію персонажа. Найцікавіше це те, що головні правила, які потрібно знати майстру, не знаходяться у посібнику майстра, а містяться у книзі гравця. Посібник майстра в основному концентрується на наданні інформації про встановлення складностей для перевірок, побудову різних оточень з прикладами та купу правил по конкретизованим якимось випадкам. Загальні ж правила щодо особливостей рас і класів персонажів, їх умінь, спорядження, використання характеристик і бою містяться саме у книзі гравця. За стереотипом, саме майстер знає всі правила та нюанси більше за гравців та підказує гравцям, як працюють механіки. Але ми радимо вам, як майстрам, прочитати і зрозуміти книгу гравця саме для економії часу і щоб уникнути переривання під час гри на розбори правил. Єдине, що тут ще можемо додати, так це те, що ваша задача також пояснити вашим гравцям, що ви також учасник гри і на вас лежить велика відповідальність перед усіма. Тож якщо гравці будуть допомагати вам хоча б знаючи основні правила та як працюють здібності їх персонажів, у вас буде набагато більше часу та сил сфокусуватись на самій грі і розвитку сюжету. Друге. Партія 0. У нас на каналі є окреме відео, де ми узагальнено торкаємось важливості так званої партії 0. Подивіться, щоб дізнатись, що це таке і навіщо воно. Посилання на відео буде в інфобоксі отут. Ми радимо вам проводити партію 0 ще до створення персонажів і прописування сюжету. Але вже маючи ідеї і концепти персонажів та базове розуміння, який жанр або стилістика гри вам до вподоби. На цій зустрічі потрібно обговорити дуже важливі моменти, які можуть вплинути на ваш ігровий досвід кампейну. А саме консент, жанр і стилістика пригоди, поверхневі концепти персонажів і збіжність персонажів у групі та саму історію. Не бійтесь ділитись поверхнево вашою історією і передайте вашим гравцям, щоб не боялись спойлерити свої концепти. Звісно, не потрібно розкривати усі сюжетні повороти і якісь таємниці персонажів. Але поспілкувавшись у цьому ключі, у вас буде більше розуміння, чи в правильну сторону ви і ваші гравці рухаєтесь, і чи не буде у вас проблем в майбутньому. Пройдемось від початку і до кінця. Консент. Тут мається на увазі обговорення неприйнятних для гравців і майстра речей, які можуть з'явитися у кампейні. Наскільки прийнятне насилля та жорстокість, якісь розповсюджені не дуже фобії, просто неприємні речі. Також тут важливо домовитись про одне важливе правило. Все, що відбувається в грі між персонажами, залишається у грі. Якщо вашого персонажа образили, то це не є образою гравця. Це елементи відіграшу і безпосередньо гри.
Не переносьте конфлікти та образи з гри у реальне життя. Краще відіграйте відповідно. Жанр і стилістика пригоди. Ви як майстер, звісно, можете просто придумати історію і вести її як забажаєте. Але чи впевнені ви, що вона сподобається усім гравцям? Навіть один гравець, який сидить і чекає, поки ви нарешті з детективного сюжету перейдете до пригод та боїв, а у вас ще багато всього, що треба розслідувати, це вже ламає загальний фан команди. І на додачу ми гарантуємо, що вам як майстру також буде некомфортно дивитися на гравця, якому нудно. Головне тут або визначити, який жанр всім подобається, або знайти компроміс по стилістиці пригоди. Не обов'язково, щоб всім подобалось героїчне фентезі, де всі рятують світ, або реалістичне оточення, де персонажі звичайні люди, які можуть загинути від необачності. Знайдіть баланс між стилями, які більше до вподоби кожному. Чергуйте їх, щоб кожному з гравців було весело. Комусь подобається пісочниця, де можна шопитись, розвивати бізнес і крафтити щось. Комусь складні загадки та містичність, а комусь тільки бій. Зробіть для ваших гравців і перше, і друге, і третє, щоб у кожного була можливість в контексті пригоди отримувати бажане. Експериментуйте з жанрами і дивіться на настрій ваших гравців. Якщо один або кілька гравців занудились, або їм некомфортно, розпитайте їх після партії про фідбек. І що б вони хотіли додати чи прибрати. Але не забувайте про себе, адже ви також учасник пригоди зі своїми вподобаннями та бажаннями. Далі про поверхневі концепти персонажів і збіжність групи. Багато хто вважає, що розповідати хоч і поверхнево свій концепт може привести до метагеймінгу і зменшення цікавості навколо нього. Але це не так. На зборах нехай кожен гравець розкаже мінімально про свого персонажа: расу, клас, особливості, поведінку і риси характеру. По-перше, це дасть іншим розуміння про корисність персонажа в групі. Бо, наприклад, всі хочуть бути чарівниками, а потім будуть страждати від бойових сцен, де потрібні класи ближнього бою. Або всі зроблять собі персонажів, які дуже гарні у соціальних моментах, але в бою тільки підтримують групу без можливості битися в повну силу. І навпаки, можливо, у деяких гравців є декілька концептів. Або можна змінити клас для існуючого, щоб бути корисніше. По-друге, таке обговорення одразу виявить тих персонажів, які будуть мати замало мотивації працювати в команді, або надто токсичними для інших персонажів, або навіть гравців. Можуть бути персонажі, які просто не підходять до жанру сюжету вашої пригоди, або з конфліктними цілями, що можуть заважати історії. По-третє, гравці, які не дуже досвідчені у відіграші, розказавши таким чином про характер свого персонажа, дадуть розуміння іншим про те, як на нього потрібно реагувати. Наприклад, ви весела людина, і дуже складно відігравати вашого постійно сумного персонажа. Цією інформацією ви повідомите інших, що хоч ви і смієтесь на грі, до персонажа це відношення ніякого немає. Вирішуйте самі, де саме кордон відділяє інформативність від спойлеру. Але поділитися такою інформацією з групою та майстром ніколи не буде зайвим для покращення вашого ігрового досвіду. І останнє, що потрібно зробити на партії 0, це розповісти гравцям поверхнево про історію. Адже якщо гравцям потрібна збіжність в групі, вам потрібно, щоб історія не конфліктувала з їх цілями і мотиваціями. Бо якщо історія не буде підходити до всього вищевказаного, ви не будете отримувати бажаний результат. Наприклад, ваші гравці хочуть героїчну історію і мають групу героїв, а ви зробите детективну історію, де треба визначати вбивцю. То або гравці будуть відігравати відповідно, і детектив не буде доречний, або навпаки, гравці будуть засмучені, що для них немає героїчних битв та порятунку світу від зла. А якщо у персонажів мотивація вижити у небезпечному і несправедливому світі, то вони точно не підуть до 9 кіл битися з дияволами. Важливо пам'ятати, що на партії 0 ви не збираєтесь посперечатись і визначити, хто виграв у D&D. Ви збираєтесь, щоб визначитись або знайти компроміс у вашій майбутній пригоді. І треба бути готовим, що компромісу знайдено не буде. Бо хтось один, наприклад, ні в якому разі не хоче грати хорор, а ви дуже хочете вести у цьому стилі. Якщо ви не можете зійтись на чомусь, тоді ви завжди можете пошукати інших гравців, а гравці іншого майстра. Головне в таких випадках не переносити відсутність збіжності між вами як групи на особисті відносини. Бо це все ще вподобання, і у кожної людини вони свої. Поважайте себе та інших. Це запорука якісної і фанової гри. Тут ще хотілося б додати, що протягом вашої гри дуже важливо, щоб ви як майстер давали фідбек гравцям про те, що вам подобається, а що ні. І не соромтесь запитувати фідбек у гравців про те, що їм подобається у вашій історії, а що ні. Така комунікація дозволить вам підтримувати ці сильні відносини як команди, які можуть змінитися з плином гри. Дуже великий вийшов попередній пункт. Бо відносини між людьми на кооперативних іграх – це одне з основних складових хорошої гри. Не нехтуйте цим. Більшість команд розходяться саме через те, що конфлікт виникає у самій грі, а міг бути врегульований ще дуже-дуже давно. І нарешті переходимо до третього пункту нашого чек-лісту, а саме отримання та опрацювання приватної інформації від гравців. Так, звучить як прийом у психолога, але саме психологічна складова цієї гри і робить її цікавішою за звичайні настолки та відеоігри. Перше, що вам потрібно отримати від гравців, це листи персонажа. Тут виступають ваші знання правил, бо вам потрібно буде перевірити, чи все готове саме зі сторони правил до майбутньої гри. Тут важливо допомогти тим гравцям, які потребують допомоги у створенні листа персонажу, І не заважати тим, хто не потребує. А можливо, навіть придумати, як реалізувати їх амбіції і забалансити усі їх зухвалі ідеї. Щоб не отримати занадто сильного персонажа, який буде крутіший за всіх і забирати на себе увесь час, або занадто слабкого персонажа, який просто не зможе виділятись ніколи за пригоду. Тут вам буде потрібно окреслити зону правил, яку ви будете використовувати. У п'ятій редакції вже дуже багато доповнень, які дозволяють обрати дуже багато різних рас, класів, здібностей, заклинань. Вам треба ознайомитись з ними і визначити, що з цього ви не хочете бачити у вас в кампейні. Можливо, ви бачите проблему для балансу у літаючій расі Ааракокра, бо вам здається, що вертикаль може надати персонажу дуже сильну перевагу. Або вам здається, що псіонік варіація монаха буде дуже сильною у вашій пригоді. Або ви просто хочете обмежити все книгою гравця, бо вам складно кидатись вивчати всі доповнення одразу. Встановіть ці межі і поясніть це своїм гравцям, щоб вони обирали саме з того, що дозволено в вашій грі. І ще одна невеличка ремарка. Якщо ваш гравець хоче взяти для свого персонажа щось унікальне, що не прописане в правилах, перед тим як порадити взяти щось приземлене і стандартне, подумайте, а можливо ви зможете реалізувати це без шкоди для ваших гравців, персонажів та історій. Наприклад, в попередньому нашому кампейні Маша дуже хотіла собі напівдракона, напівельфа, який наче таким і народився, і це і буде його унікальністю. Коли ми поспілкувались детально, їй не було важливо, як це буде прописано механічно, і влаштовували здібності звичайного дракононародженого. Вона лише захотіла додати випадкову особливість, що коли вона нервує, вона може перетворитися на молодого дракона на деякий час. Це здалося мені зовсім безневинною персоналізацією, тому я це дозволив. Але з плином часу у грі сама Маша зрозуміла, що чудернацька зовнішність набагато менша особливість, ніж її характер і мотивації. Недосвідченим гравцям і новачкам дуже складно буває зробити унікальність персонажа зсередини. І їм потрібно підкреслити зовнішність для цього. Просто дозвольте їм самим це зрозуміти. Звісно, якщо це можливо. Друге, що вам буде потрібно, це передісторія кожного персонажа. Вона буде необхідна для визначення багатьох параметрів про ваших персонажів. Основними моментами для вас будуть рідна місцина персонажа, яку треба помістити у світ, перелік негравцевих персонажів, що пов'язані з його передісторією, та як цей персонаж дістався до місця, звідки почнеться ваша пригода і за яких обставин. Це дуже сильно додасть атмосфери на грі, коли, наприклад, персонажі раптово опиняться біля рідного села одного з них, а може зустрінуть знайомого друга або родича цього персонажа, або навіть дізнаються якийсь прихований мотив, який привів до знайомства з групою. Тут ми дамо невеличку пораду.
Не обмежуйте вашого гравця творити свою власну історію, свою місцину, своїх друзів, родичів, свої мотиви. Це не тільки дасть гравцю наповнити свого персонажа історією, розповісти про нього і зробити собі приємних моментів у грі, але і дасть вам дуже багато матеріалу, який вам не потрібно буде створювати з нуля. Дайте можливість кожному гравцю зробити внесок у вашу спільну історію. Ви точно відчуєте, як це покращить ваш ігровий досвід. І третє тут – це отримати саме приватну інформацію про персонажа, його характер, поведінку, мотивацію, цілі, мрії і навіть якісь секретики. Для вас, як для майстра, це не буде великим спойлером про те, що з себе представляє персонаж, а буде дуже корисною інформацією, яку ви зможете використовувати у пригоді, щоб спонукати персонажа розкриватись, даючи у історії моменти, у яких персонаж буде показувати оці свої особливості. Бо без цього ви ніколи не вгадаєте, як персонажу розкритись, а гравець буде сидіти зі своєю важливою особливістю, так і не дочекавшись моменту її показати. Приклад з нашого поточного кампейну. Якщо б я не знав про основну особливість і здібність Мікаеля, я би не міг створити ґрунт для його розкриття перед іншими. І більш того, думав би, що гравцю не дуже цікаво грати з нами, бо він сильно та ніяково приховує свої емоції. Чим більше ви знаєте про ваших персонажів, тим краще ви можете адаптувати історію, щоб розкрити їх. Але не робіть цього собі у шкоду, адже у вас є бачення, як сюжет повинен розвиватись і як він вам подобається більше. Просто додайте моментів, у яких конкретний персонаж матиме змогу показати те, що гравець вклав у нього. Знову ж таки, ви не пошкодуєте. Четвертий пункт – це саме те, що заслуговує окремої підрубрики «Світобудова». Бо тепер вам треба мати світ, у якому персонажі знаходяться. Звісно, для спрощення даного пункту можна обрати найбільш популярний світ у D&D, а саме Забуті королівства. Плюсом цього світу є те, що по ньому зроблено дуже багато контенту – книжок, відеоігор, навіть фільм буде. І саме для тих гравців, хто з ним десь стикався, він буде більш звичним фентезі світом, де можна багато чого впізнати. По цьому світу в інтернеті є нереальна кількість матеріалів і інформація щодо локацій, подій, персонажів тощо. Але не бійтесь створювати щось нове або видозмінювати існуюче. Забудьте про канонічний фаєрун. Вам потрібно тільки, щоб ваша історія була крута і фанова, і щоб всім було весело грати. Більш детально про усі існуючі світи у всесвіті D&D ми розповімо у наступному відео, яке буде вступом до підрубрики «Світобудова». І нарешті, п'ятий пункт, який також потребує окремої підрубрики – сторітелінг. Бо основне тут не те, як почати оповідання, а як його підтримувати так, щоб і гравцям, і майстру було цікаво і фаново. Поки що головна порада, маючи повну інформацію про персонажів, придумати, що їх об'єднує і яка спільна мотивація може рухати їх вперед по сюжету. Може, вони всі втікачі зі своїх рідних країв і йдуть світ за очі.
Або, може, персонажі випадково зустрілися в одному місці і там трапляється лихо, і таке, що персонажам потрібно вижити за будь-яку ціну, і все, що в них є, це вони самі. Або в них усіх є спільний друг чи ворог. Тут потрібно уважно дослідити передісторії і концепти ваших гравців, щоб знайти щось спільне, яке буде їх об'єднувати хоча б на початку сюжету. А ще додатково добре було б мати описи локацій, негравцевих персонажів та план на просування по сюжету хоча б на дві наступні зустрічі. Чому саме на дві? Тому що з досвіду дуже багато всього, що ви продумаєте і пропишете, може бути банально пропущене персонажами. І вся краса саме кампанії в тому, що на відміну від ваншоту, тут можна не поспішати і давати насправді повну свободу дій гравцям і їх персонажам. А про те, що конкретно треба підготувати для вашої найпершої партії в кампейні і як зробити якісний і цікавий вступ для гравців, а саме зустріч їх персонажів і формування їх як групи, ми розповімо у першому вступному відео під рубрики «Сторітелінг». Це був чек-ліст майстра від Вісника Підземелля. Якщо ви пройдетесь по цих пунктах у своїй підготовці до кампейну, то я особисто можу гарантувати вам цікаву пригоду і якісний кампейн. Бо незалежно від вашого досвіду та ігор, в яких ви брали участь, D&D – це кооперативна гра, це соціальна гра. І чим більший внесок у підготовку ви зробите, тим краще у вас вийде ваша спільна історія. А якщо ви зібрались грати в кампанію не зі своїми близькими друзями, а зі знайомими або навіть незнайомими людьми, погравши декілька зустрічей і пізнавши один одного у грі, у вас з'явиться ще декілька хороших друзів. Бо D&D об'єднує людей, як і будь-яка настільна рольова гра. Наприкінці цього відео скажу, що мені дуже сильно хочеться продовжувати обидві підрубрики, які були заявлені вище. Настільки сильно, що я навіть не можу обрати, яку з них висвітлювати першою саме у наступному відео. Напишіть у коментарях, що вам більше за все хочеться знати. Чи то як будувати світи, або як зробити вашу історію незабутньою з наративної точки зору. Саме це буде впливати на наступне відео, яке ми для вас зробимо. А поки що бажаємо вам веселих та цікавих ігор. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!